Усім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти відео про те, як я відправилась у мандри. Ну, якби не дуже далекі, хоча е, якби справді далекі. Е, я збираюся поїхати на острова далеко, ну, якби відпочити. І вирішила зняти про це відео. Одразу кажу, відео буде з двох частин, там, де я заселяюсь в готель, це буде друга, і там, де я лечу, ту, яку я зараз знімаю. Ем, пропоную починати вже. Що ж, почнімо. Так, тут, в принципі, аеропорт. Зараз чемодани я тут оставлю і сумочку, хоча ні, сумочку з собою, там є важливі деталі. Доброго дня, доброго. Ой, так, ага, так, все. Ой. Доброго дня, доброго. Я б хотіла полетіти на острова. У мене сімнадцятий рейс. Так, добре, зараз. Пік-пік. Все, ось тримайте ваш білет. Дякую. Можете протягнути сюди чемодани, їх треба зважити. Так, ну, вага у вас, в принципі, нормальна. Можете йти. Добре, дякую. Так, це сюди. Можемо йти. Доброго дня, доброго. Можете попікати, будь ласка, свій чемодан? Можемо. Все добре? Так, все добре. А ну, ще раз давайте. Бо він чогось запікав. А, то, то там в мене просто різні речі є. А ну, давайте їх відкриємо, бо я... А, ну у вас нічого забороненого нема. Так, можете йти. Ой. Добре, і ще сканер пройдіть. Добре. Давайте я потримаю це ваше. Добре. Так, у вас нічого з собою в кишенях нема. Можете йти. Добре, дякую. Я пішла. Гарної вам дороги. Дякую. Ось дивіться, тут ще можна якісь перекуси взяти, але я не буду, бо там є в а, цьому літаку перекус. Тому можемо йти. Добрий день. Добрий день, ваш білет, будь ласка. Добре, пік. Все є. Можете йти. Добре, дякую. Ось наші місця. Так. Це, мабуть, треба скласти сюди. А це я буду в руках тримати. Сумочка нехай тут буде. О, телевізор якраз гляну.
Доброго дня, чогось бажаєте? Е, так, оцього піроженка і, мабуть, оцього піроженка. Добре. І молока. Окей, точніше соку. Окей, тримайте. Дякую. М, вас дуже смачно готують. Дякую. М, справді смачно. Що ж, летіти ми будемо двадцять чотири години, якби двадцять чотири години в літаку. Е, ой, дивіться, до речі, тут є тріщинка, вона трохи небезпечна. Але нічого. Так, ми будемо летіти тут двадцять чотири години, тобто двадцять чотири години ми будемо сидіти. Це як двадцять чотири години на дивані, про які я знімала вже. Ем, Але якби я можу ходити тут хоча б ось. Ну, це хоча б добре. До речі, дивіться, який смішний песик. Милий, скажіть. І шапочка в нього така няшна. Так, ну чим можна тут, в принципі, займатись? Не знаю. Що тут цікавенького можна поробити? О, може покажу вам, що я з собою взяла? Давайте. Я не знімала відео про те, як я збираю наш чемоданчик. Я просто якби його зібрала. Я взяла отакий милий брелок. Він мені дуже подобається. Отакий телефончик, це мій телефон. Ось кицик-міцик навіть дзвонить. Я його, до речі, покладу в сумку. Іграшку попити. Це теж в сумку. Іграшечка моя улюблена. Милко, пінка і м'ячик. А з іграшкою, ой, з іграшкою я теж буду летіти. Ось так. Ой. О! Дуже тепер все затишно мені. Так. І цей брелок ще взяла я. Я вам його вже показувала. Ну, він мені особливо подобається. Він такий милий. Так, зараз закрию. О, закрила. Ну, це все, що я взяла. І, до речі, хрипний голос в мене, бо я захворіла трохи. <coughs> Вибачте, будь ласка. Так, ну, не знаю, що ще тут можна робити. Можна, в принципі, за краєвидами подивитися. Ось.
Ще водички попити. В принципі, літак буде летіти весь день, навіть вночі. Тому часу в нас повно. Можемо, до речі, кіцику-міцику подзвонити або мамі з татом. До речі, минулого відео я показувала їх молодшими. <coughs> Це я так їх переробила. Так, цики-цик-міцик. Алло, мам, пап. Як у вас справи? А, в мене? В мене все добре. А у вас теж все добре. Ну, чудово. Я вже в літаку лечу. Дякую за привітання. А з чим? А, з польотом. Так, так. Я вас люблю. І ви мене. Бувайте. Ой. Усе, ми їм подзвонили. Можемо ще водички з цього стаканчика попити. М? Я туди соку налила. Стійте, а в нього можна щось налити? А, ні, це я зараз. Ні, на жаль, не можна. Дуже шкода. Але пляшечка шикарна, вона мені дуже подобається. До речі, тут ще написано Хі чи Джі. Ну, дуже маленькими літерами, наче Хі написано. Хі — це хлопчик. Стоп, хлопчик. Ну, не знаю, що там написано. Так, все, поїхали. Можна ще молока попити. Ну, що можна робити цікавого літаку, я навіть не знаю. О, а він щось може вилити? Ні, на жаль, не може. О, чипсики тут є, можемо їх поїсти. Ай, телевізор подивитися, хоча там одну і ту саму програму показують. Ну, не знаю там, що можна поробити. О, здається, придумала, можна заглянути у кабінет пілота. Ну, тут все, в принципі, звичайно. Можна взяти, до речі, цей його колпачок. Пілота, вдягти його. Ой, окуляри я, звичайно, зняла. О, а ну. Вау, мені справді личить. Я як стюардеса.
Так, може, трохи в стюардесу пограємося. Можна молоко так поносити. Ну, не знаю, що тут можна робити такого цікавого. С- Можна паки глянути. Так, можна їх, в принципі, розглянути. Що в цих паках є? Зараз телефончик візьму. Можемо дивитись. Так, якщо, звісно, інтернет є. О, є, прикольно. О, дивіться, тут і є різні паки. Ну так, це ж, в принципі, відділ з паками. Вау, прикольно. До речі, це готель, в який я збираюсь заселитись. Прикольно. Ну, мені дуже подобається за виглядом, воно дуже красиве. Ага, до речі, мені ці маски е, завжди здавалися дуже смішними. Вони ніби якісь, не знаю, там обігрівательні чи що. Спортзал. Я його, мабуть, не буду купляти, він мені не подобається. І просто будинок, і оце ще є. Ну, це я можу купити заради цієї малої пандочки і, мабуть, оцих огірків. До речі, це перший поверх чи. Ну так, мабуть, перший поверх ем, мого готелю. До речі, я його ще не купила. Ось, до речі, ой, аеропорт, в якому ми зараз знаходимось. В мене є оця печера і оцей пляжик. Можу вам його показати. Хоча ні, мабуть, збережу цей секрет. Так, які ще тут є паки? Оцей. Ну, справді хороший, такий гарненький. Може, я його колись куплю. Він дуже гарний, по-моєму. А мені найбільше тут сподобались ось ці огірки. Мабуть, ще не знаю. О, ось ці маски дуже гарні. Ось це купательна ванна. Хм. Равлик цей мохнатий, чи що.
А всі інші деталі я поки не можу розгледіти. І обої гарні. Є, до речі, ще охолоджуюча маска. Прикольно. Ціле різноманіття масок. Можна ще голосування провести. Чи що? О, тут є басейн, прикольно. Ось такі смузі ще мені подобаються. Не знаю, де тут я начебто натрапляла на голосування. Так для цього треба вийти з аеропорту. Ось бачите, в мене нема ще готелю. Так. Зараз має тут з'явитися. Ой, це не те. Ну нічого, зате просто проведемо голосування цих нових паків. Мабуть, я голосую за це. О, прикольно, це більше. І за песика. Опс. Ну, і за оцю зелень. Мені цей мішечок більше, якщо чесно, сподобався. О, давайте відео ще глянемо. Так. Це паки, які в нас є, ну, безплатні. Так я не зрозуміла, тема Великдень чи що? Таймер ще якийсь. Ой, вибачте, будь ласка. Ну, справді, крутий пак. Якщо він вийде. Дуже гарний. Так, ну не знаю, чим ще можна позаніматися. Якісь паки будемо дивитися. Плей. Ну, я точно колись куплю дитячий садочок. Це прям стопудово. Прикольно, прикольно. Красивий дитячий садочок. Ну, що ще тут я навіть не знаю. А ось це що? Ось якийсь похований крампет. Ось він. Ось.
Ларьок з морозивом, лебеді, кохання. Це що таке у нас? Мабуть, село якесь. Чи що? А, ні, це, мабуть. Ой, да, це школа, мабуть, напевно. А, пам'ятаєте, я купувала школу. Ось цю я її купила. То, мабуть, це двір школи, а це столовка школи. Я зрозуміла фішку. Так. І поліцейський участок. Дивіться, який у нього смішний цей парик і песик такий милий. Можна собі його забрати. І ще я точно, це я стопудово вам його словам честі заклинаюсь. Мабуть, куплю я ось цей пак. Він мені дуже подобається. Він, да, я точно його куплю, точно. Словам честі закладаюсь. І наступного року я куплю наступного року. Зараз де ж воно? Де ж? Ой, ну де ж, де ж, де ж, де ж, де ж? Школа, алло, ти де? Ку-ку. Ну де ж вона? А, не бачу. Зараз. Ось це може. А, ні, це щось інше. Це, а, да, це концерти тут проводяться. А це що? А, це я ж тільки що начебто дивилася. Ну нічого, от, не можу я знайти. Ой. Не бачу я просто. До речі, давайте порахуємо, скільки паків я купила. Раз, ой, ой, два, три, чотири, ой, п'ять, шість. Стоп, і сьомий десь. Де? А, отут начебто всі. Раз, два, три, чотири. Так, не зрозуміло. Ну, коротше, я купила сім або вісім паків. Це я вас запевняю.
Ну, думаю, більше робити нам тут нема чого, хоча можна пошукати все-таки школу. До речі, що це за столовка? Чи це геть не столовка? А, да, це якась столовка. Хо. Цікаво, цікаво. А це що? Ну, це, мабуть, магазин. Так, це магазин. Тут ще якийсь автомат дитячий. І ось цей комплектний пак. <coughs> Вибачте, будь ласка, ще раз. Справді прикольний. Ну, думаю, на цьому можна закінчувати наше відео, бо справді якби тут робити нема чого. Крім того, що дивитися парки. Ну, я думаю, що друге відео, точніше друга частина, буде цікавіша, ніж ця. Ну, якби ви розумієте, летіти в літаку, це ж якби не в Крейзіленді тусуватися. І цей пак я теж хочу купити. Мені тут подобається, якби як все облаштовано. А найбільше мені подобається от та дитяча зона, бо там є дитячий одяг. Що ж, ну на цьому ми будемо завершувати. Що ж, усім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую всім за просмотр. Всім пока-пока. Адіос.